Ну, правильно Олександр Володимирович сказав, що це багатофункціональна категорія, багатовекторна, хочете, фокус різних обставин економічних, політичних, моральних якихось, довіри до влади, скажімо, от він не сказав про ступінь довіри до влади. Якщо влада говорить одне, а отримуємо інші результати, ну, наприклад, показники у нас були такі красиві на п'ятнадцятий рік, а отримали зовсім інші, то також і втрачається довіра до грошової одиниці. А я хотів від себе ще додати деякі речі, такі обставини. От ви сказали про фунт стерлінгів, так? Про те, що політична заява про можливі зміна міжнародної конфігурації послабить, можливо, послабить фунт стерлінгів, тому люди, значить, можливо, позбувають. Не люди, а банкіри, інші учасники, інвестори, можливо, позбуваються фунту стерлінгу на користь інших валют. От так можна оцінити от, о, о, таку подію. А я вам нагадаю, що у нас же ж в п'ятнадцятому році курс євро впав відносно долара. Ми знаємо, що вони майже вирівнялись, ми знаємо по своїх обмінниках, що різниця значно менше, ніж була раніше. Була один і чотири, тобто сорок відсотків переважала вартість євро по відношенню до долара. Зараз десь десять відсотків приблизно, ну, в різні періоди по-різному. Так що відбулося, скажімо, в чотирнадцятому році? Голова Європейського центрального банку заявив, що ми в кінці року маємо купити частину облігацій на ринку. Він об'явив це за два місяці до події. Що значить Центральний банк Європейський купив яку певну суму облігацій? Це значить, він випустив в обіг додаткові євро. Не вистачало євро для різних операцій, фінансування, Греція, дефіцити і так далі. От таким чином. Тобто всі знали про це, що відбувається у нас. Вчора сказали керівники і уряду, і банку, і інші керівники, що у нас буде все стабільно, немає причин і так далі, немає фундаментальних чинників, нічого немає. Все нормально буде. А тенденція пливе. Тенденція показує, що пливе. І, на мій погляд, ми можемо вже констатувати, що це є політикою сьогоднішньою, пониження курсу гривні. Нам треба вже оцінити сьогоднішню фінансово-економічну політику. Це разом робить дійсно уряд і Національний банк, їх спрямування на те, що гривня слабше. Добре це чи погано? Тому що коли нам, ми чуємо спочатку від прем'єр-міністра, я не займаюся курсом, потім від голови Національного банку, ми не займаємось, ми тільки інфляцією. Ну, вона не, вони не можуть займатися тільки вони інфляцією, це зрозуміло. Багато чинників там інших. А тепер вже і Яресько, міністр фінансів, сказала, а ми не знаємо, що таке курс, нас це не цікавить. Ну, вибачте, нікого не цікавить, а нас, людей, цікавить. Тому що це втрата нашої платіжної спроможності, Це звуження внутрішнього ринку, це можливість купити менше зарубіжної техніки різного типу, від комп'ютерів, мобільних телефонів до обладнання. Це значить менше можливості нашої модернізації. Багато говорять, але модернізації менше, можливостей для розвитку, для структурних оновлень менше. І, і в принципі, виконання, я повертаюсь до макроекономічних показників, менше. Вже зараз не два відсотки В В П обіцяють зростання, а один відсоток. Тільки півтора місяці пройшло. Так що, на жаль, ми можемо констатувати таку, такі, таку тенденцію, можливо, це вже буде трендом, і він буде грати, знову ж таки, на зростання цін, на зменшення рівня життя людей, на звуження внутрішнього ринку і на продовження тенденції до падіння української економіки.